Зараз ми з вами будемо займатися трохи такою, скажімо, енергетичною магією. Насправді, від чорної, від білої магії, від любої магії тут не буде нічого абсолютно. Це звичайний енергетичний вплив на своє життя. Ми будемо притягувати в своє життя те, що ми хочемо. Я візьму колоду. Це буде Ленорман. Чомусь я захотіла саме цю колоду. Зараз ми будемо витягати чоловіка Марії. Нікого не загадуйте. Не треба нікого загадувати. Це має бути щире кохання, це має бути взаємне кохання, коли і дружба, і любов, і все в одному. Так? Ще раз показую карту. Карта пречудова. Ця людина буде вміти любити, він буде активний, він буде знати, чого він хоче. Ось, до речі, він і вийшов. Дивіться, який красунчик. Ну, по цьому я можу сказати, що тут багато в кого буде хлопчина русявий, так, світлі коси, рижуваті коси. Ми з малюнку списуємо, да, гарної статури. В когось може бути сивуватий, так, але доглянутий, за собою доглядає, да, може трошечки такий, скажімо, загадочний. <laughs> Гарний, гарний. Якими рисами він буде, скажімо, наділений? Буде вміти проявлятися. Ну, ось, будь ласка, це ваш хрест, так, жіночого щастя. Карти просто бомбезні, я вам скажу. Ця людина буде гарних моральних якостей, він буде розуміти, як в цьому житті робити, строїти стосунки, так, як правильно чоловікові проявлятися до жінки. Він буде вміти і букет подарувати, і звозити, скажімо, на манікюр. Тут однозначно, тут автомобіль іде у людини, так? Буде трошечки такий, при грошах, до речі, але буде, знаєте, який в нього буде мінус? Деколи буде побуркувати трохи. Але так, по-доброму, знаєте, ви його поцьомкаєте, і він раз і заспокоївся. От така тут людина іде. Дуже хороший. До речі, карта швидкості, так, карта говорить, що вже він до вас в дорозі іде, так? Мабуть, навіть десь близько, але Але ви ще цього не розумієте. Може бути, що в декого вже ця людина поруч десь з вами, може в якості друга, там, може в якості співробітника, але ви ще навіть не підозрюєте цього. Тут карти говорять, треба дивитись трошечки глубже, трошечки, трошечки в корінь, так, глядіти. І що я ще хочу сказати, це те, що ці стосунки будуть сонечком. А сонечко – це довготривалі стосунки, це сонечко – це пожиттєві стосунки до кінця життя, там, де буде щастя, там, де буде вірність, і все дуже-дуже добре. А що ж, мої хороші? Да, так же дивіться, що, бачите, які карти на дні. Тут скоро вже буде прояснення, потерпи ще трошечки часу. Кажуть карти, що ти ще стільки терпіла, ще стільки терпіла. Скоро ця книжечка для тебе відкриється, скоро знімуться всі загадки, і буде тобі союз. Союз дуже хороший. З чоловіком. Будете як оці два голубочки. Бачите, як я гарно складаю. Ось так. Так, звісно, це спільний розкид, але це розкид, як я казала, енергетично притягуємо в своє життя. Тож, якщо ти хочеш саме такого чоловіка в своє життя, саме такі стосунки в своє життя, став лайк, пиши що-небудь в коментарях таке, щоб притягнути. Це може бути хай буде так, це може бути слово притягую, це може бути що завгодно в манері, скажімо так, щоб вищі сили розуміли, що так, дайте і їй такого, хай вже бере і буде щаслива. А я вам дякую за увагу, за те, що дивитесь мене, за перегляди, за звернення, завжди готова до всіх всім допомогти, і за лайки. Хай буде все добре.